Всім привіт! Ми приїхали в магазин Big Lots. І просто в шоці, подивіться на ці пусті полиці.
Там далі.
Цей магазин закривається, він був єдиний в нашому місті такий. І все, все пусто. Всюди мінус п'ятдесят, мінус десять, п'ятнадцять, двадцять.
Там була велика іграшка, коштувала п'ятдесят один долар, тепер двадцять коштує.
Все абсолютно не в знижках. Ага.
Вже нема.
ді ві ді-диски дуже популярні. Тут все ще теж все на знижках.
Вон, дивися ці піклбол.
Ага.
тридцять мінус двадцять відсотків.
Вейган. Девічка, давай сюди. Зараз глянемо, Деві, давай сюди поки що. Окей, ми зараз підемо, туди глянемо. Давай тут глянемо.
Chunky
Так, добре, пішли далі.
Back to numbers.
Дуже шкода, бо це був єдиний такий магазин в нашому місті, і тут досить дешеві
А що, грати Chunky Puzzles?
I want this.
товари. Девід, ти знаєш цифри.
Это
Давідик, у нас таке є, синок.
п'ять доларів. От, наприклад, ця штучка п'ять доларів, вона буде коштувати чотири.
I want.
Ну, є і більші знижки. Ну, що тут, Девін, ти ж знаєш цифри, це для малюсьок, лялюсьок.
Я хочу.
Ходи далі, синок.
Давай е, глянемо щось інше. Може, тут можна щось купити, то, що тобі треба.
Chunky puzzle.
Давай ще глянемо. Мінус двадцять, десять відсотків.
Ходи, Chunky Puzzles.
Такі дороги в нас є. Тут є все. І різні якісь побутові товари, і меблі, і іграшки, і навіть їжа, і одяг. Ну, одяг такий, знаєте, піжами, якісь футболки, домашній одяг, канцтовари, якась канцелярія. Ну, абсолютно, абсолютно все. Пішли далі.
Дивися, що ще продається.
О, Боже!
Цікаво.
Oh my God.
сорок доларів. А ні, дев'ятнадцять, це не то було написано.
Боже мой. Хто таке купує? Ну, хоча, блін, тут же е, навіть е, цим факсом, да, ще щось відправляють.
Але ще п'ятнадцять відсотків знижки. Та факс це для...
Мі, е, цей, як це? Магнітофон.
Це для будівельників, але вже всі ютубом користуються.
Боже, це жесть.
п'ять п'ятдесят, я от не пам'ятаю.
Нам треба глянути Давіду стул. У нього з'явилась нова парта нещодавно, і нам треба йому трошки вищий купити, бо та вже була маленька для нього, він так згорблювався.
Щас да.
Да, шкода, шкода. От Лего Дупло тридцять доларів, і ще буде на нього двадцять відсотків знижка, це дуже дешево.
Так, так.
Навіть в всяких там Walmartах і всюди дорожче. Цей магазин тут все дешевше, абсолютно. Ну, якість, звичайно, бажає кращого, але щось таке, то що, ну, якісь там губки, щось для прибирання, ось таке його. Такого плану можна взяти.
Дивись, яка штучка.
Годівничку ми вже купили.
тринадцять доларів. Куди ж у нас?
Так, давайте чайник глянемо.
Ну, давай.
Ми тільки що взяли в Walmart.
До речі, знизу тут.
І зараз можна для порівняння глянути, по чому тут.
Це не наш улюблений магазин був.
Walmart?
Ні, цей Big Lots.
А, це? Ну, ні, ну але тут таке, якісь там макарони можна і тут взяти. Якийсь декор інколи буває.
Ми купили тут, до речі, що ми тут купили, так це Fireplace ми тут взяли.
А, цей. Угу. Тут диван, до речі, класний був.
Це, напевно, єдина. Єдина покупка. О! Ходи подивимось. Давідик, ходи. Давідик. Come here.
Так, можемо тут пройтись.
Тут немає чого.
Окей. До речі, я хотіла для лазаньї купити таку глибоку форму.
Давідику.
О, для фанатів друзів. Так. Ну от, наприклад, чайник такий скляний, дев'ятнадцять доларів. Але ще буде, до речі, знижка на нього. Він буде вісімнадцять.
Я от не розумію, тут дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, такої ціни взагалі немає. Він може бути не на знижці.
А. Та ні, тут все на знижках зараз.
Можливо. Давай зараз я подзвоню, запитаю.
В Walmart скільки був? двадцять сім?
тридцять один ми заплатили з податку.
За приблизно такий самий. Ну, інша фірма там трошки краще, але немає такої форми, як я хочу. Я хочу керамічну для лазаньї, бо в мене є така невисока, і з неї, ну, починає все там запікатись, булькати, і все а, вискакує наверх. Мені треба щось глибше. М-м. Не знаю, прикольні. От на, щось по типу цього, бачите? Непогано, але вона маленька. Я хочу більшу і вище. Щоб я могла там три шари покласти е, листів. До речі, дуже класні рамки. Але я вже маю. Тут є і якісь аптечні засоби, невеликий відділ з косметикою. Ну, це, звичайно, типу, Єва, мабуть. Але є щось таке от можна взяти. Цей Тресеме шампунь, я його беру, до речі. Тут він дешевше, але я, я маю. Тресеме, бачиш.
Угу.
Он лак. Лак мені теж не треба. Сказали, що цей магазин вже зачиняється вся мережа.
Не цей, вони всі магазини зачиняють.
Ну, вся мережа.
Не буде більше.
Ага. Так, ну давай ще тут глянемо.
Але коли вони, не знаю.
Памперси тут теж ми якось коли ще треба було, купували дешевше.
Давідик мой, ходи сюди.
Чаї, будь ласка.
О.
Ну, але тут нема таких. О, до речі, ці сиропи, вони в, по вісім доларів чи по десять. А тут вони сім.
Якщо не помиляюсь, вони коштують T J Maxx.
По в T J Maxx. Але на них нема знижок. Нема coconut. Ось такі різні трюфельна олія. Вони зазвичай дуже і дуже недешеві, але тут вони дуже доступні. Девічка, пішли сюди. Мигдалеве печиво. Ну, є якісь такі товари, які взагалі я не бачила зазвичай там десь в Майрі або в Волмарті. Дивіться, якесь печиво. Хм. Круасани. Так. Також є відділ з меблями.
Да, он
Дуже, до речі, непогані. Ми якось тут дивилися, тут дуже багато диванів. Коли нам треба було, вони і дорожчі, але і дуже класні. Ну, це знову те саме. Тут ми купували наш камін. О, до речі, він дуже схожий на цей, але не цей. Ну, от, п'ятсот-шістсот доларів. Прикольно.